На місячній доріжці зустрілись дві душі. Одна до Бога, до Бога пішки, а інша в грішний світ. Одна душа солдата, загиблого в бою, а інша немовляти, народжена в раю. І так би розминулись, але душа бійця на іншу обернулась, знайоме щось лиця, сказала: «Гей, малеча, а ну, хлопче, стій, а як ім'я, до речі, матусеньки твоїй?» Душа же немовляти була, мов чистий сніг. Мене чекає мати, аби я вчасно встиг. Казав Господь Галина, така її ім'я, ось-ось народить сина, а син її то я. Господь на землю жити мене благословив, я маю народитись, а ти вже там пожив? Так у бійця спитало майбутнє немовля. Воно і знань не мало, що то таке земля. Боєць невпинно ім'я Галина невпинно повторяв. Та це ж його дружина чекає немовля. Сплили перед очима щасливі ті роки, коли він ще хлопчина просив її руки. Весілля і навчання, і пристрасті потік. Він всі її бажання виконував, як міг. Усе було чудово. Вагітність – добрий знак. Він взяв з дружини слово, що родиться козак. А потім сум в родині, в країну зло прийшло. Галини очі сині зробилися, мов скло. Не йди, вона просила, бо смерть гуляє там, скількох вже покосила, тебе їй не віддам. На що своїй дружині відповів приблизно так. Як, друзів, я покину, який же я козак? Як гляну в очі сину, що родиться цей рік, скажу, що в злу годину я за спідницю втік. Поцілував Галину і рушив на війну. А потім постріл в спину і запах полину. Згадав боєць те стрімко і до немовля сказав: ти бережи Галинку, що буде краща з мам. Пробач мені, дитино, вас з мамою підвів, та я буду невпинно з тобою з перших днів. Буду дивитись з неба, як швидко ти ростеш, а все, що в житті треба, то сам уже знайдеш. Обнімося ж, сину, тобі час йти в життя, а я прикрию спину твою із небуття. На місячній доріжці невпинний душ потік, одні до Бога пішки, хтось в протилежний бік. Народжуються діти в воєнний час страшний, їх треба захистити, хтось має йти у бій.